Всім привіт! У мене дуже класна новина. Ми купили ліжечка сьогодні. Верніше, ми їх накануні замовили, сьогодні нам доставили. І все було б супер чудово. Ліжка, насправді, забіжу вперед, мені дуже подобаються, але а, такий неприємний залишився осад трохи від а, магазину, в якому ми замовляли. А от розкажу вам історію, тому що це, коротше, як на мене, трошки печалька. <laughs> Я знайшла в інтернеті ліжечка, їздила в Епіцентр, а там були також е, такі ліжечка. Я подивилася, мені сподобалось, сподобалось колір, тому що ми не хотіли білий або там сірий. Ми вибрали колір, який підходить під е, <clears throat> кольорову гаму нашого інтер'єру загалом. От. Е, і я знайшла в інтернет-магазині е, і на Розетці. От. Е, в одному інтернет-магазині там було трошки дешевше, а на Розет... Ой, не на Розетка, а Епіцентр, Епіцентр. А в Епіцентрі трошки дорожче. От. І плюс в Епіцентрі я хотіла з маятниковим ефектом, а, от, а там е, був маятник лише білого кольору, а мені під ліжечко треба був темно-сірий. От. В общем, я, коротше, вибрала цей магазин, замовила. От, і ти, типу, переписувалась, наче все окей, я скинула передоплату а, півтори тисячі гривень, типу. От. І, коротше, чекаю накладну. Мені приходить накладна. І там за доставку дві тисячі гривень, коротше. І я така, в смислі, типа. <laughs> Коротше, прикол в тому. А я потім почала розбиратися, почала ругатися з магазином, типа, в чому прикол? Там просто ще такий прикол, що я попросила, що мені обов'язково треба підняти до квартири. Е, доставка від Нової пошти до квартири, не до під'їзду, а до квартири, тому що, ну, мені важко самі там таскати ці коробки. <coughs> В общем, дивлюсь, коротше, дві тисячі гривень. Починаю дивитися, за що. Зараз я вам покажу, за що. <laughs> В общем, ось так виглядають коробки. Це дві частини ліжечка і маятник. Одне ми зібрали, от, а друге ми заберемо трошки пізніше. Коротше, Нова пошта взяла за упаковку практично чотириста гривень. Хоча ліжечка, воно упаковані вже в нормальну, типу, коробку. Її не треба упаковувати додатково. Вони зробили ось такі бортики. Оці, оці штучки, мабуть, вони зробили. І взяли за це чотириста гривень. Ну, типу, мені це не треба було. Бо коробки нормальні і а, в такому стані їх теж, типу, нормально можна доставити. Коротше, прикол. Дивіться, тут теж. Просто куточки, і просто я за всю цю упаковку мала чомусь заплатити. Другий прикол. А, в мене три рази а, Оплати за доставку. І якби мені ще на поверх а, підняли, то в мене було б чотири оплати за доставку. А ще забула розказати, з чого все це почалося. З того, що, коротше, мені позвонив кур'єр, каже, типа, мож, ну, ну, я бачила, що там вже дві тисячі, думаю, ну ладно вже, коротше, це. Дзвонить кур'єр, каже: спускайтесь, забирайте доставку. Я кажу, в смислі? Я замовляла до квартири. Він каже, у вас не, не оплачено до квартири. Я кажу, в смислі? Типа не оплачено. Він каже, це окремо, тобто до парадного воно коштує чотириста гривень, а якщо мені ще підняти, то це ще чотириста гривень. Тобто я должна, повинна заплатити вісімсот гривень, коротше, за це. Я кажу, що за приколи? Коротше, він передав мій номер менеджеру, от, а, е, да, наверное, менеджеру нової почти. І я поки чекала, поки вона мене передзвонить, я почала переписуватися з магазином, казати, що за прикол, я ж просила, типа, до квартири. Ну ладно, допустим, ну, типу, я тут, може, не права в чомусь була, <coughs> в плані, що якби вони зразу... А, і ще такий прикол, вони мені не скинули, ну я тут затупила трохи, вони мені не скинули, е... як це називається, вартість доставки. Тобто, просто, по суті, я стала перед фактом, що мені треба заплатити дві тисячі гривень. Вот. А я почала переписуватися з цим магазином, і вони такі, ну, якщо там не позначено, ну, значить, да, типу. Я говорю, в смислі, я ж, ну, вам казала, що мені треба до квартири, а не до парадного. Вони такі, ну, ой, типа. Я така, в смислі, ой. Коротше, я їм задала кучу питань, вони мені наполовину навіть не відповіли. От. А просто стандартними фразами, ну, типу, ой, типа, отак. І все, коротше. В общем, <coughs> щодо доставки, я говорила з оператором нової пошти, і, типу, чого в мене три рази? Виявляється, що цей магазин, він не відвіз на нову почту моє замовлення. Він викликав кур'єра, який приїхав, у них забрав, у них упакував, за це я заплатила п'ятсот гривень. Потім доставка по Україні п'ятсот гривень і п'ятсот гривень доставка з нової пошти до мого під'їзду. А якби вони ще до дверей піднімали, то це ще плюс чотириста гривень, коротше. Ну, типа, бред больного вообще. Вони повинні були привезти або сказати, що сума доставки, типу, буде ось така, і, можливо, я б відмовилася. От. Або я обдумала і подумала, ну окей, типу, якщо так, то вже так би і погодилась. А так, по суті, мені ніхто нічого не сказав, поставив перед фактом. От, ну, там ще була сума за пересилку е, коштів, бо я наложним платежем замовляла. От, ну, пересилка, то понятно, коротше. <coughs> Ну, в плані з цією доставкою, і сам прикол в тому, що цей магазин, він навіть, ну, типу, почав щось казати, що ну ось так, і все, типа, в смислі ось так і все. Вони не накладну мені, ну тут я винувата, що я в них не перепросила. Вони не чек мені не скинули, не накладну, не розрахунок, скільки вартості доставки, нічого, коротше, не скинули. От, і в итоге Я їм кажу, чого так, чого так, чого так, і вони мені тупо не відповідають. А просто на якесь вибране питання, на яке їм зручно відповісти, то просто, ну, в нової пошти такі правила. Ну, блін, да, я розумію, що є якісь правила нової пошти, але про це треба проговорити. Ну, типу, що за приколи? В общем, а... у нас був такий варіант, типу, або ми відмовляємося а, від замовлення, і ми втрачаємо півтори тисячі гривень, або забираємо, доплачуємо там чотириста гривень мені до квартири приносять, або якщо не доплачуємо, то до під'їзду. В общем, ми вирішили, що заберемо, типу, окей. От, ну, <coughs> бо мені вже дуже хотілося ліжечка. <laughs> От, але все одно осад такий неприємний залишився. Мені потім перетелефонував кур'єр, а от, я йому сказала, що ми будемо забирати під парадом, я там попросила мені допомогти. От мені занесли. От, ну, коротше, сам прикол, типа, і магазин тупо ігнорить. А от потім я не знайшла чека. Я їх попросила, а, типу, щоб вони скинули мені чек а, за покупку. Тому що на ліжечка там гарантія вісімнадцять місяців. Ну, я не думаю, що я буду користуватися гарантією, ну, але все одно, типу, чек повинен бути. Його не було, от, вони мені не відповідали, не відповідали. Потім в итогі вони скинули мені е, оці накладні від нової пошти, типу наклейки нової пошти. Ну, типу, <laughs> в смислі. А я кажу, ні, мені типу, це не треба, мені треба чек. Ну, поки вони мені не відповіли, бо зараз вже вечір. От, ну, подивимося, <coughs> що з цього буде. Ну, я, чесно кажучи, насправді сумніваюся, що вони скинуть чек. От, і, коротше, я так розчарувалась, трошки розстроїлась. От, із-за цієї всієї ситуації вони навіть не перепросили, що так вийшло. А типу, ну, меблі дорогі, доставка меблів дорога. Ну, блін, ну так пропиши мені, я ж попросила, типу, пропиши мені, що доставка буде коштувати стільки-то. І я прийму рішення, якщо мені це не підходить, я не буду замовляти. Або я просто прийму, е, ну, прийму те, що е, отакі от умови, типу, і замовлю, у мене буде вибір. Так вони навіть за це все не перепросили, а просто, типу, ой, ну, ну, у що, а що, коротше. В общем, <laughs> в общем, це було декілька хвилин ниття. Зараз покажу вам кроватку, зараз про хороше. Про магазин я вам вже порозказувала. От. Ну, насправді дуже неприємно, реально. І ще я там коляску дивилася. Ну, я ще дивилася в іншому магазині коляску. От. <coughs> Ну, в общем, у них я точно не буду замовляти. І нікому не раджу, якщо комусь цікаво, що за магазин, я напишу. Пишіть коментарі або там в інстаграм, я напишу, що за магазин, де краще не замовляти. От, тому що реально я дуже сильно засмутилася із-за цього всього, що мені прийшлось розбиратися, коротше, виясняти якісь умови, ще щось. І вони ще так пишуть, типу, що ми взагалі заменшили вагу, типу, щоб вам було дешевше. При тому, що мені менеджер Нової пошти сказав, що вони зважили, обміряли. Тобто, ну, типу, як вони можуть зменшити вагу, якщо Нова пошта це все е, зважує. На моє це питання вони не відповіли. Потім ще за щось написала, теж я кажу, як так може бути, якщо ось так, отак. Вони теж це просто проігнорували і нічого не відповіли. Коротше, ладно, все. Переходжу до хорошого, показую вам ліжечко, яке ми замовили. В общем, дивіться. Тут у нас ще трохи безлад. От, ми одне зібрали. Це ми приберемо. А це в нас одне буде, і тут буде таке саме друге. Ось воно стоїть. Просто ми а, його поки що не будемо збирати. От, воно ось такого темного сірого кольору з такими дерев'яними вставками. От. Тут три режими регулювання е, цього м, висоти матрасу. От. Ми замовили, ну, стандартно воно йде просто на ніжках, можна окремо колесики замовити, а можна окремо замовити систему маятника. Я хотіла з маятником, от, тому показую. Бачите, як вона качає. <laughs> Класно, мені дуже подобається. Тут ще опускається ось ця штучка. Зараз не буду опускати, бо я ще не приноровилася, як її користуватися. Там треба на себе підняти, щось опустити. Тож три варіанти, <coughs> три варіанти, як можна опускати. І ще тут повинні бути зйомні ламельки. Та ось тут вони якось теж достаються десь всередині. Можна буде опустити, зняти ламельки, і коли дитина буде вже там більше, вона зможе не перелазити через цю штуку, а просто спокійно вилізти через зняті ламелі. От, мені дуже подобається, класно. По кольору теж. От, бо у нас, бачите, такі кольори перекликаються. Так, тут не показую, тут у мене безпорядок. От, що у нас я показувала огляд. От, шкафи у нас такі. От, і воно якраз класно. Здається, трошки, що замаленька кімната, але насправді <clears throat> це тільки так здається. Бачите, у нас ще столик такий, тож під дерево воно теж дуже класно підходить. От. А от, а друге ліжечко колись ми поставимо ось тут. А от, а коли я народжу вже, то одне буде стояти тут у нас, от, а друге таке саме ми поставимо у нас в спальні. Приберемо оцю штучку, як приставне буде до ліжка, от, бо дітки будуть маленькі, я думаю, що вони вдвох будуть поміщатися якийсь час в одному ліжку, а потім з часом ми будемо їх е, ну, переселяти сюди, і тут вже потім перенесемо друге ліжечко. А от, а так як воно не пройде в двері, о, ми поміряли, воно не пройде, треба буде там зразу в спальні збирати, то Е, то ми поки що вирішили це зібрати. От. А оце трошки пізніше. От, отак от. Гарне, правда? Ну, мені дуже подобається. Да, воно нестандартного кольору, бо завжди зазвичай це біле, або сіре, або дерев'яне. От, а, а мені сподобалось дуже, що такий темно-сірий колір, бачите, воно дуже так реально перекликається з нашим а, інтер'єром. Там. І мені захотілося, щоб воно так якось в стилі було. Бо біле воно якось сюди б не дуже виглядало, мені здається. От. А, ще треба буде замовити матрасики, бортики, постільні, посте-, постільну білизну. Треба буде теж замовити. От. Ну, поки що <laughs> насолоджуюсь, не знаю, мені так подобається, ще клас. Прям вообще. Не знаю, мені дуже подобається. Коротше, дуже класне ліжечко. Пишіть в коментарях, як вам. От. Так що така от історія в нас була. І я не змогла прям повністю насолодитися прекрасним моментом купляння ліжка, але е, ну, тому що змазані трошки такі відчуття, але загалом все одно типу, класно. Я думаю, що з часом це згладиться. От, і коли вже там куплю матрасики, всякі такі штуки, то <laughs> вже буду більш насолоджуватися цією штучкою. Дивіться, класно. Блін, мені подобається, не знаю. Вообще клас. Супер. І ще класно, що я обираю те, що мені подобається. О, вообще.